Декілька фондів, які будуть контролювати, ну їхня ціль зібрати 800 а, мільярдів. Я вам раніше показував і розказував, що купа закордонних компаній хочуть і мріють зайти в український ринок, але при одній умові, що кошти вони будуть контролювати. Зрозуміло, тобто не то, що вони дали там в Україні і вони собі кілішують. То ми туди, то ми сюди, тут ми попілялі. А що вони заводять свої компанії в Україну, і з закордонних компаній виділяється рівно стільки коштів, скільки треба для певної діяльності цієї компанії в нашій країні. Щоб, тобто, ніде воно не пропадало, поняли? Без ніяких прокладок, без утічок. Про що можна домовлятися зразкою? Ну про що? Як вона сьогодні каже одне, завтра друге. Тільки одним чином, якщо закордонні компанії не з, не з Європи вже на нас будуть дивитися і з розряду ну ми стурбовані, ви там тримаєтесь. Ой-ой-ой, як це так? Ми постараємось зробити, що ми можемо, да? а нічого не роблять. Тільки якщо вони заведуть свої компанії всередину нашої країни, ну там як зробив Казахстан, да? отака, от вони правильно зробили, вони відтражки відсоєнились, змогли. От саме таким методом завели багато закордонних компаній. І от в Україну мають бути заведено багато. Та закордонних компаній, які будуть захищати свої інтереси в Україні, бо тут є один з пунктів, що будуть вони фіксувати безпеку по цій лінії розмежування, на якій є, і от тоді вони дійсно включаться і дійсно будуть захищати свої активи, капітали і так далі. Але знову ж таки, про умови, що все, що вони будуть відправляти, в тому числі оці кошти з Європи в свої європейські компанії, які знаходяться в Україні, отак, отак, ми тепер зможемо дійти до... Мира.